Короче, у мене такий трэш случись. Так така жесть вообще. Шамай. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але в мене не було ну номірованої. Бо як це працює в німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку. Потім знімаєш з реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини, не так як у нас. Тут по-другому невеличка ставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку їхати на благодійні концерти. І просто не було часу на роботі ці тимчасові номера, не реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, провести груз, поставити машину, потім займатися цим далі. Поїхав. І тоді ти столяш намирати, тільки тоді можеш їхати. Як сложилося, що мені дали номера. Та людина знайома і ну, по розчу, все повинно бути нормально. Я должен, ну, просто поїхати і, і все. Просто зняти номер, дати номера, поставити на очот, ну взагалі, такий був план. Но, ну, поліво, чому прикол, то номера реєструються, напевно, людиною. Коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту вон, ну, ціна, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, я не... це просто якесь злакпорист. У мене ж немає реєстрації, навже. це не мої номера. Я зразу думаю, господи, що зараз буде? А ми ще зробили сліду. Коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, а дали тому чоловіку, який мені продав. А ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Короче, о таксі мої приїхали. Буду на таксі вдома їхати. 76 євро таксі. Який розклад? Запунили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали. Машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину, я поки здійснюю страховку реєстрацію, прийду забору машину, заплачу штраф. Кажуть, ні, добувай. Папер, який оформляли на машину, стався у продавця, залишився. А мій документи, який мені ставили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку прийшліть мені фотку того документа, чи пришліть документи, де да? можете забирати документи і оформляти машину. Короче, і от я от в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи? Як забирати машину? Якщо ти їхав без номерів, Що взагалі в німеччині світиться за такі Ви мені сказали, що там штраф тисяч, а може декілька тисяч. Блін! і партій